В етері «Теми дня» на телеканалі ТВА. У студії працює Тетяна Дубіцька. Наші журналісти зібрали головне з подій вихідних та понеділка, дев'ятнадцятого травня. Подробиці далі у випуску. Росіяни вкотре атакували мирні українські міста вночі безпілотниками. Подекуди було гучно. У ніч проти понеділка, дев'ятнадцятого травня, російська окупаційна армія запустила по території України сто дванадцять ударних безпілотників. Протиповітряною обороною знешкоджено сімдесят шість ворожих Б П Л А типу «Шахед» на сході, півночі та в центрі країни. сорок один збито вогневими засобами ураження, тридцять п'ять локаційно втрачені без негативних наслідків. Під атакою ворожих Б П Л А була Сумщина. У Шосткинській громаді повідомили про влучання шести російських безпілотників. Згодом в ОВА додали, що унаслідок обстрілів території області протягом доби поранено двох мирних жителів. На Херсонщині війська противника атакували з безпілотника фермерське господарство, повідомили в обласній військовій адміністрації. Через скидання вибухівки з дрона постраждав двадцятисемирічний працівник. Він дістав вибухову травму та уламкові поранення ніг. До слова, за тиждень окупанти запустили по Херсонщині майже дві тисячі дронів. П П О збили близько вісімдесят відсотків з них. Про це розповів начальник ОВА Олександр Прокудін. На Буковині попрощалися ще з п'ятьма героями, які віддали життя за Україну. Головному сержантові Анатолію Коцюрубі, воїну військової частини А сорок сім двадцять вісім, останню шану віддали в Грушівцях. Із солдатом Михайлом Шкрабою, воїном військової частини А сорок шістдесят сім, попрощалися у Чорнівці. Старшому солдатові Василю Куцаку, воїну військової частини тридцять сімнадцять Національної гвардії України, віддали останню шану у Малятинцях. Прощання із солдатом Петром Мургаляком, воїном військової частини А сімдесят один вісімдесят сім, відбулося в Іспасі. Із молодшим сержантом Віталієм Баліцьким, воїном військової частини тридцять двадцять вісім Національної гвардії України, попрощалися у Заставні. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Пішов з життя народний артист України, видатний музикант, скрипаль, педагог і диригент Юрій Гіна. Його творчість була тісно переплетена із музичним життям Чернівців. сорок шість років свого життя він був директором Чернівецької дитячої музичної школи. Зокрема, маестро ділився своїми знаннями у Чернівецькому фаховому коледжі та душею віддавався обласній філармонії. Юрій Гіна був засновником і багаторічним керівником камерного оркестру, автором музичних творів, професором та ментором для багатьох знаменитих музикантів. Вічна пам'ять Юрію Гіні, співчуття родині, колегам, учням та всім, хто мав честь знати його особисто. З Україною в серці. У складний для батьківщини час іноземці з українським корінням облаштовують реабілітаційні центри в різних куточках нашої держави. Про відкриття одного з таких центрів у Кіцмані розповімо далі у сюжеті.
Фундація Move Ukraine Джона та Патриції Шморгун розпочала свою діяльність у дві тисячі двадцять другому році, спершу будуючи помешкання для внутрішньо переміщених осіб. Згодом, бачачи зростаючу потребу, команда переключилася на реабілітаційні центри для ветеранів, які після поранень потребують якісної допомоги у своїх регіонах.
Є саме обладнання.
Співзасновник фонду Джон Шморгун розповідає про цей перехід.
Це саме Ми коли створили фонд у двадцять другому році, будували шелтери для В П О, перенеслися з Львова до Івано-Франківська, тому що перші наші проєкти були в Калуші. Дуже плідна праця була з ОВА в Івано-Франківську. І пані Світлана Онищук попросила їй допомогти з реабілітаційними центрами.
Подружжя Шморгунів вже тридцять років живуть в Україні, а з початком повномасштабного вторгнення активно займаються благодійністю. Джон Шморгун, який сам є колишнім військовим, добре розуміє важливість доступу до кваліфікованої реабілітації.
Це саме дорогоцінна річ.
Саме тому фонд взявся за створення таких центрів у різних куточках України. Перші проекти були реалізовані у Бурштині та Тернополі, а ось тепер і Кіцмань.
Бачимо велику потребу, наскільки фонд е, займається будівництвом, нам було легко перетворитися від шелтерів, від нових будинків квартирного типу, яких ми збудували двоє в Дрогобичі, на реабілітаційні центри.
Пані Патриція Шморгун, розповідаючи, яку роботу вони з чоловіком виконували особисто у цьому масштабному проєкті, наголошує на особливості співпраці із Кіцманською громадою.
Наша головна мета – це один – знайти кошти і Пропонувати проєкти, що реальні проєкти з громадами, з ким ми можемо працювати. Ми, ми тут довго живемо в Україні, вже майже тридцять років. Жили в Києві, в Харкові, значить трошки розуміємо, з ким можемо працювати. І коли є така гарна громада, як Кіцман, і дійсно це, це дуже важливо, що ми відчували, що пішла дуже скоро робота.
На досягнутому фонд зупинятися не планує. Пані Патриція ділиться планами щодо нових проєктів у різних регіонах країни.
Зараз підбудівля є одну в Полтавській області, Диканка. Ми будемо, починаємо в Косові, в місто Івано-Франківськ, там робимо дитяча реабілітація, залишні, залишники, так само Суми, так само будемо Суми починати скоро, Верховина в Івано-Франківській області, є, є декілька, є робота.
Генеральний директор Кіцманської лікарні Володимир Хромюк наголошує, що такі реабілітаційні центри критично необхідні майже кожній громаді, особливо для військових. І Кіцманська громада не виняток.
Ми з нашими партнерами Move Ukraine вже у дві тисячі двадцять п'ятому році розпочали проект по будівництву модульного будинку для наших військових, для наших ветеранів, для цивільних людей.
Гендиректор лікарні каже, що їх медзаклад займається реабілітацією з дві тисячі двадцятого року, і досвід показав нагальну потребу у збільшенні ресурсів. Саме тому вони звернулися по допомогу до фонду Move Ukraine.
І тоді, коли ми звернувся я до Джона, до Патріції про допомогу, що ми зробили один великий потужний проект, оскільки це в Чернівецькій області найбільший модульний будинок. сто шістдесят вісім квадратів він займає. І тут будуть отримувати люди, які цього потребують, амбулаторну медичну допомогу.
Програма реабілітації в центрі розроблятиметься індивідуально для кожного пацієнта мультидисциплінарною командою, враховуючи специфіку уражень та потреби для відновлення функцій.
Тут буде працювати мультидисциплінарна команда, і вона буде індивідуально для кожного пацієнта розробляти програму реабілітації, в залежності від того, які є зони ураження, які безпосередньо функції необхідні для того, щоб покращити ту чи іншу роботу. Чим унікальний цей будиночок? Те, що людина, перебуваючи вдома, наприклад, там у відпустці, вона зможе безкоштовно приходити до нас, наша команда буде розробляти безпосередньо програму і працювати з даними людьми.
Важливість створення саме таких амбулаторних центрів підкреслює директорка Департаменту охорони здоров'я Чернівецької О В А Наталія Свестун. Вона зазначає, що акцент на реабілітації посилюється з дві тисячі двадцять третього року, а наявність таких амбулаторних центрів значно полегшує роботу лікарень, адже дозволяє пацієнтам, які не потребують стаціонару, проходити подальшу реабілітацію в комфортних умовах.
Взагалі акцент ставиться вже з дві тисячі двадцять третього року на реабілітацію. Сьогодні в наших закладах охорони здоров'я, кластерних і надкластерних, створені стаціонарна реабілітація Деякі створили також і амбулаторно. Такі модульні будинки – це є дуже позитивно, тому що ми розуміємо, що наші пацієнти, які приходять на амбулаторну реабілітацію, їм не обов'язково заходити в саму лікарню і отримувати цю реабілітацію.
Власник компанії, яка виконувала будівельні роботи, розповів про переваги будівництва саме таких модульних центрів.
Для нас велика честь виграти було тендер від компанії, від доброчинного фонду Move Ukraine. І ми побудували перший в Тернополі, і це якраз другий реабілітаційний центр. Фактично він був дуже збудований швидко по нових технологіях. Він енергоефективний, екологічний будинок.
За словами Тараса Демкури, швидкість будівництва є однією із ключових переваг таких конструкцій.
Він побудований на буронабивних палях без спеціального фундаменту. Ну і він використовується всі панелі. Це енергоефективні технології, де є утеплена підлога, стеля, де є енергоефективні стіни. Ну і приміщення, воно дуже швидко будується. Фактично за три тижні було збудовано двісті метрів квадратних оце приміщення.
На завершення Патриція Шморгун поділилася емоціями від підтримки та згуртованості, яку демонструє український народ, особливо у такі важливі моменти.
Я дуже рада, дійсно, що сьогодні день день вишиванки, тут є військових, тут є люди з, з міста Кіцмана, тут є преса. Головне, коли ти відчуваєш, що всі прийшли разом, це сили України. Я дуже рада сьогодні, що дійсно бачу, що всі разом ми переможемо.
Юлія Слободян, Теми дня, ТВА.
Д Т П на Буковині є потерпілі. сімнадцятого травня у місті Новодністровськ зіткнулися два автомобілі. У результаті Д Т П один з водіїв отримав тілесні ушкодження. За попередньою інформацією, шістдесятиоднорічний житель села Михалкове, керуючи автомобілем «Сітроен», допустив зіткнення з авто «Опель» під керуванням шістдесятивосьмирічного місцевого жителя. Унаслідок Д Т П травмувався старший із водіїв. Лікарі швидкої медичної допомоги госпіталізували постраждалого до лікарні. Транспортні засоби правоохоронці вилучили. Досудове розслідування триває. Через коротке замкнення електромережі сімнадцятого травня у селі Бояни Чернівецького району загорівся житловий будинок. Власники помітили задимлення на горищі та викликали надзвичайників. Рятувальники ліквідували загорання на площі двадцять квадратних метрів та не допустили подальшого поширення вогню.
Полум'я знищило речі домашнього вжитку та частково пошкодило перекриття та покриття будівлі. Того ж дня ще одна пожежа сталася вночі у селі Шишківці Дністровського району. Власники побачили задимлення у господарській будівлі, зблокованій з літньою кухнею, та зателефонували на спецлінію сто один. Рятувальники ліквідували пожежу на площі сорок квадратних метрів, не допустивши поширення вогню на блоковані поруч будівлі. Врятувати господарську споруду не вдалося. І ще один виклик зареєстровано в місті Чернівці, де сталося коротке замкнення в одному із медичних закладів міста. Надзвичайники оперативно ліквідували загорання. Причини даних пожеж встановлюють фахівці. Ще одне займання мало місце дев'ятнадцятого травня у селі Макарівка Дністровського району. Там через коротке замкнення електромережі горів гараж, зблокований з літньою кухнею та іще однією господарською будівлею. Вогонь знищив приміщення гаража, побутові речі та перекриття. На Буковині черговий акт екологічного правопорушення. Прокуратура завершила досудове розслідування щодо керівника підприємства з виробництва будівельних матеріалів, якого обвинувачують у незаконному видобутку корисних копалин загальнодержавного значення. За даними слідства, підприємець без спеціального дозволу видобував легкоплавку глину понад півтори тисячі кубометрів. Роботи велися на території села в Чернівецькому районі, поза межами дозволеної земельної ділянки. До того ж, перед розробкою кар'єру було знято верхній шар ґрунту, що створило небезпеку для довкілля. Загальна сума завданих державі екологічних збитків перевищила один мільйон гривень. Обвинувальний акт скеровано до суду. Також прокуратура подала позов щодо відшкодування завданих збитків. На майно обвинуваченого та спецтехніку підприємства накладено арешт. На цьому завершуємо випуск. Слідкуйте за подіями на сайті та в соцмережах телеканалу ТВА. Бажаємо вам спокійного та мирного вечора. До зустрічі в етері.